За ці ґрати не доходить навіть луна гучних акцій з Майдану. Безправні люди повністю відрізані від цивілізації, пацієнти психіатричних закладів. Киянин Дмитро Дудик – один із тисяч нещасних. Він має відмінну пам'ять і ніколи не забуде знущань у божевільні.
Мене завезли в 2007 році, 30 липня, а ногу зламали 13 серпня 2008 року.
А руку?
А руку зламали 27 листопада 2011 року.
Зараз його тримають у Новобіличанському психінтернаті. До цього у першій психоневрологічній лікарні Києва, що у народі зветься просто Павлівка. Загалом 6 років. Чималий термін, і при цьому він чомусь зовсім не схожий на божевільного.
Ні однієї таблетки не дали мені по психіатрії, хоча б ради форми, <laughs> щоб ну, вони знали, що і там мені не давали, і тут. Я б це вважав, що вони просто зловживають своїм становищем.
Вам не почулося. За довгі роки взагалі ніякого лікування від психічних захворювань. Чому ж тоді людину тримають в божевільні?
Говорять так, рішали жилищні вопроси через дурку.
Програма «Гроші» ще навесні показала, як за невеличку суму у головну психлікарню країни Павлівку можна запроторити цілком здорову людину.
Тысяча мне, тысяча на прием.
За легендою, наша акторка мала квартиру у центрі Києва. Знаючи це, психіатр із радістю допоміг нам позбутися бабусі. А перед тим яскраво розповів, що очікує на жертву за лікарняними ґратами.
Ее будут избивать, над ней будут издеваться больные женщины. Ее будет ночью бить пьяная санитарка.
Розповідати про ці жахіття Дмитрові – марна справа, бо ж він просидів у Павлівці 4 роки і сам все бачив. Чоловік переконує, не як наша акторка, а по-справжньому став жертвою боротьби за квартиру.
Трудова 7, квартира 49.
А що зараз там?
Не знаю.
Він мешкав у цьому будинку в Києві. Житло не шикарне, але 500 000 гривень коштує. Тепер, кажуть сусіди, в квартирі Дудика мешкає родина з Таїланду. Як же так сталося? Хто запроторив людину у божевільню? Відповідь знає студентська подруга Дмитра Ольга Нетяга, яка й розшукала безслідно зниклого чоловіка в лікарні.
Рвалося чотири вовкодави, чотири санітари, ні лікаря, нікого, що саме дивне і страшне. Ці чотири вовкодави взяли його за шкірку, він такий маленький, крім того, ноги були хворі, і почали його по підлозі тягнути.
Приголомшеного Дмитра санітари силоміць повезли до головної психлікарні країни.
Я би вважала, що просто його викрали, його обдурили.
Лікарка запропонувала йому заплатити хабар за свободу.
А, каже, вы умный человек, вас отсюда уже не выпустят. Там решетка, там решетка.
Але грошей не було.
І його, здорову людину, навічно прописали в лікарні.
Тому то справа, що в нього ніякого психічного діагнозу ніколи не було.
Дуже швидко його офіційно визнали психом і позбавили дієздатності, а відтак і права розпоряджатися квартирою.
І що з вами робили у Павлівці?
Нічого, я жив. Я жив там, я просто там жив.
Вас лікували?
Від чого? Мене не лікували нічим.
Хто ж наразив Дмитра на страждання? Він підозрює колишню жінку. Ми змогли розшукати її. Жінка не приховує, що квартиру екс-чоловіка здають в оренду, але продавати її вона не хоче, принаймні ще десь років 10. Стільки життя вона відміряла Дмитрові.
Ну, лет 10 точно.
Ну почему?
Ну, нельзя ее продавать. Человек просто болен, и она, пока он живой, она никогда продаваться не будет.
То есть надо дождаться, пока он умрет, тогда мы можем что-то...
Ну, тогда.
Нарешті ми представляємося не покупцями квартири, а журналістами і ставимо головне питання.
Дудник каким образом оказался в больнице, ваш бывший муж?
Цікаво, що упекти Дмитра у Павлівку, як він підозрює, екс-дружині допоміг її співмешканець, що працював тоді в лікарні.
Коханий чи житель, сожитель, значить, напевне, працює Павло. Він електрик по спеціальності. Ну, а Павло ж не тільки ж лікарі, там і електрик, і сантехнік, і так далі. І він був присутній в машині, яка приїхала.
Як співробітники головної психлікарні країни ув'язнюють здорових людей, заробляючи на цьому квартири? Аби з'ясувати увесь ланцюг психіатричних злочинів, ми вперше в історії занурили в цю лікарню свого агента. Шокуюче викриття журналіста в халаті санітара 1+1 покаже найближчим часом. Слідкуйте за анонсами і не пропустіть велике розслідування із циклу «Українські сенсації» під назвою «Божевільні».